Вуглеводні переважно добувають із природних джерел: виділенням із природного і супутнього нафтових газів, перегонкою і термічним розкладанням нафти, гідруванням вугілля. Крім цього, здійснюють хімічні реакції різного типу за участю не тільки органічних, а й неорганічних речовин. Наприклад, каталітичним гідруванням карбон-2-оксиду добувають алкани з нерозгалуженими молекулами. За схемою СО додати H2 під дією температури, тиску та каталізаторів і утворюється CnH2n плюс 2 плюс вода. При цьому утворюється суміш вуглеводнів. Алкани слугують сировиною для добування циклічних, ненасичених та ароматичних вуглеводнів. Так, з нормального гексану під дією температури і каталізатора утворюється циклогексан та водень. З пропану під дією температури та каталізатору утворюється пропен та водень. Загальна назва реакції відщеплення водню від сполук – реакції дегідрування. І навпаки, алкани можна добувати гідруванням, тобто додаванням водню до алкенів, алкінів і циклогексанів. Якщо до етену або етину додати водень, утворюється етан. При термічному розкладанні алканів утворюються суміші вуглеводнів із коротшими молекулами. Так, при розкладанні гексану утворюється пропан та пропен. Серед алкінів етин добувають у промисловості в найбільшій кількості. Так званий карбідний метод ґрунтується на реакції кальцій-карбіду з водою. Сучасний метод добування етину полягає в термічному розкладанні метану. Ароматичні вуглеводні добувають нагріванням насичених вуглеводнів із кількістю атомів карбону більше 6 за наявності каталізаторів. З гексану можна добути бензен. Арени утворюються також при пропусканні етину над активованим вугіллям або іншими каталізаторами за температури близько 600 градусів Цельсію. Три молекули етину утворюють бензен. Ця реакція називається тримеризацією етину. Але бензен за такою реакцією у промисловості не добувають. Алкани у лабораторії можна добувати нагріванням сумішей безводних солей карбонових кислот із лугами. При цьому утворюється вуглеводень, молекула якого містить на один атом карбону менше, ніж молекула кислоти. Так, при нагріванні суміші натрій ацетату та натрій гідроксиду утворюється метан та натрій карбонат.
Також алкани добувають взаємодією галогенопохідних алканів з активними металами – натрієм, магнієм чи літієм. При взаємодії хлорметану з натрієм утворюється етан та натрій хлорид. При взаємодії бромбутану з літієм утворюється октан та літій-бромід. Ця реакція ще називається реакцією подовження ланцюга або реакцією Вюрца, на ім'я французького ученого Шарля Адольфа Вюрца, який відкрив цю реакцію у 1855 році. Добування алкенів можна здійснити дегідратацією спиртів. При нагріванні етанолу у присутності концентрованої сульфатної кислоти утворюється етен і вода. Або взаємодією галогенопохідних алканів зі спиртовими розчинами лугів, так з хлорпропану та спиртового розчину калій-гідроксиду можна добути пропен, калій-хлорид та воду. Етин добувають у лабораторії з кальцій-карбіду. Вуглеводні широко використовують для різноманітних потреб. Ці сполуки є основою газоподібного і рідкого палива, пального, слугують сировиною для виробництва багатьох органічних речовин, є розчинниками для ліків і фарб. Але не лише горінням вуглеводні служать людям. Алкани з кількістю атомів карбону до 15, наприклад, вазелінова олія, використовуються у медицині, парфумерії та косметології. Вазелін, суміш рідких і твердих алканів складу С8АЦ35, застосовують у медицині, у складі косметичних засобів і в техніці, як мастило для просочування паперу й тканин. А також парафін містить тверді алкани. Його застосовують у медицині для теплолікування, а також для освітлювання у вигляді свічок. Озокерит або гірський віск – суміш високомолекулярних твердих, насичених вуглеводнів природного походження. Його використовують у радіо- і електротехніці як електроізоляційний матеріал, у хімічній промисловості для виробництва лаків. Головним складником лікарських засобів у формі спреїв для швидкого охолодження місць забиття, розтягнення м'язів, зв'язок, переломів тощо є зріджені гази – пропан, бутан та ізобутан, нормальний пентан. Після потрапляння на шкіру ці речовини миттєво випаровуються, температура обробленої ділянки тіла знижується. Це сприяє тамуванню болю. Циклоалкани використовують у виробленні ліків, парфумів, а також як розчинники. Вони є хімічною сировиною у виробленні штучних волокон.
Серед алкенів найбільше використання набули етен і пропен. Із них виробляють полімери – поліетилен та поліпропілен. Найважливішим алкіном у практичному відношенні є етин або ацетилен. Він слугує вихідною речовиною для виробництва багатьох органічних речовин, зокрема етанолу, оцтової кислоти, полімерів, органічних розчинників. Цей газ використовують для зварювання і різання металів. Серед ароматичних вуглеводнів найбільш практичне значення має бензен, широко вживаний промисловий розчинник, вихідна речовина для виробництва вибухових речовин, барвників, лікарських препаратів, засобів боротьби зі шкідниками і хворобами рослин. Серед вуглеводнів лише тверді алкани безпечні для нашого організму. Рідкі й газуваті алкани негативно впливають на центральну нервову систему людини. Пентан і гексан подразнюють дихальні шляхи. Метан за тривалого вдихання спричиняє отруєння, іноді призводить до смерті. Алкени і алкіни подразнюють слизові оболонки дихальних шляхів, порушують кровообіг, негативно впливають на нервову систему. Арени дуже токсичні. Їх пари потрапляють в атмосферу під час лісових пожеж, спалювання сміття, при випаровуванні нафти, пального. Вони містяться у тютюновому димі. Деякі арени є канцерогенами, речовинами, що провокують розвиток злоякісних пухлин.